Морква вообще стоїть, блядь, десь там. Посмотри на ноги моркви. Что? На ноги моркви.
Где он?
Вон стоит.
Сейчас сфокусирую. Пиздец, размыло. Чуєш, тип, ти що, безсмертний, блядь, чи що? Сенька зло! <laughs> Сенька зло!
Синька, зло, да? Сі, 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 нахуй. Нихуя себе.
Кругом обман.
Так, что? Привет, Мини, с праздником.
Так, лицей в атаку! <laughs> Я сейчас как начну стрелять!
Во-во, не стреляй, братишка!
Наталья, морская пехота!
А, стартуем! Хуй или пиздуй, короче.
Стартуем!
Мэри, Мэри Поппинс, иди сюда. Привет. Что ты?
Не вітаю я тебе сьогодні.
Я тебя тоже вітаю. Зніми цей пісень, бо уб'ю, блядь. Сказав, уб'ю нахуй. Пизда ти завтра.
Все, вигнали. Налий бухла мені.
Подожди, воно зараз як тібане нахуй. Треба подождати.
Насінник, чуєш? Пару коментарів. Як тобі старт в нову жизнь?
Да, привет. Классно.
Признавайся, блядь, де деньги дома лежать.
А?
Давайте, ви що, в Царя Гори не грали, чи що?
Я снимаю нас, да?
Не. Я сейчас как начну стрелять. Есть у вас бухло якесь, кроме пива?
Єбать, які дикуни. Драка! Драка!
Ти це бачиш? Ти це чуєш? Ти це чуєш, отвечаю? Я охуєю. Нормально.
Е, е, тут хтось п'ятдесят рублів потеряв!
Сюди, Бодя. Бодя, давай сюди.
Зараз підійду.
Та йди сюди, йди сюди.
Та куди ти?
Та ти що переживай, йди сюди.
Яка тьоча?
Та йди сюди.
Давай бухло мені.
То ні, то підожди, це де діло?
Драка! Пацаны, что за беспредел? Третя школа, что за беспредел? Пацаны, спихайте їх нахрен, що ви стали? Боже, які дикуни! Я охреневший! Я не знаю, диви, які дикуни. Так, ліцей, давайте атакуйте! Ой!
Перша школа злазь! Третя школа!
Ха-ха!
Третя школа!
Давайте типи, вам нема що терять! Що тут в цій жизни вам всім пізда?
Третя школа! Третя школа!
Іде додому вже.
Третя школа! Третя школа! Третя школа!
Блядь! Я наберу мільйон просмотрів! Я наберу мільйон просмотров! Давай, давай! И волос посадив уже. Heavy metal! Тип, ты тупо отвечай, красавчик! Чуєш? Бабушка може тобою гордиться. Ох, щоб вони зараз всі завалились дружно. Так, давайте кричіть. Завтра покажуть вас по один плюс один усіх. Полоумні кретини. Давайте апогей якийсь, драку там, падайте, звертайте собі шиї. Більше крові! Третя школа, більше крові! Ох, зараз, блядь, диви, диви, зараз йобнеться. А тепер масовий суїцид. Боже, яка курка, блядь. Це просто <laughs> пізда, блядь. Сквирські дрова. Чуєш? Я тут охуєвший вообще, типу, поняла? Такі, такі дикуни, що просто хлам.
Було ж все нормально.
Диви, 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 що вона робить. Що вона там ззаді робить? Оця ось тьолка, що сіла на жопу, блядь. Е, хоче пиздочку собі за- застудити. Воу-воу-воу. Да, да, да.
Грається. Третя школа!